На базі Черкаського територіального центру надання соціальної допомоги працює безкоштовний магазин «Соціальний бутіЧек». У ньому кожен може отримати вживані речі в хорошому стані. Детальніше у сюжеті. Малозабезпечені громадяни, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та літні люди можуть отримати тут безкоштовний одяг. Відвідувачка територіального центру Валентина Петрівна каже, така допомога зараз вкрай важлива, адже далеко не кожен може дозволити собі придбати новий одяг з магазину.
Послуга зараз дуже актуальна, тому що люди не дуже багаті, зараз не дуже забезпечені. І якщо є така можливість взяти одяг, при тому всьому, що тут непоганий одяг, такий більш-менш придатний для використання, для повторного вживання, то це дуже добре для людей, особливо для малозабезпечених, яких у нас дуже багато.
Зі слів Світлани Петренко, речі регулярно забирають зі спеціальних контейнерів для вживаного одягу, встановлених у місті. Крім того, багато містян особисто приносять одяг до закладу, аби допомогти тим, хто цього потребує. Після цього одяг ретельно перебирається, сортується та розкладається, щоб він був у належному стані.
Ми завжди наголошуємо, що вживаний одяг потрібен бути не грязний, не порватий. Не всі, звичайно, дослуховуються до нас. Ну, а самі вже дивимося, якщо він грязний, порватий, неналежний до вживання цей одяг і носіння, то ми його відбраковуємо, відложуємо. І в наш зал вивішуємо тільки одяг, який можна прийти людині і взяти, і користуватися.
Леонід Цьома часто приносить до контейнерів непотрібний йому одяг. Каже, не варто викидати речі у смітник, краще віддати їх на благодійність, оскільки це може допомогти тим, хто не має можливості купити нові речі.
Речі, які вийшли, вже не треба нам, то ми вивозимо сюди. І здає, може, для когось потреба. Я б порадив би привозити ось сюди, здавати його, і хтось комусь треба для роботи, комусь на танці, комусь щось понадобиться.
У відділенні тимчасового проживання підрозділу територіального центру надають послугу зі стаціонарного догляду для внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Всі вони також мають можливість користуватися послугами магазину «Соціальний бутіЧек».
Люди, які втратили повністю все, вони забезпечуються такими базовими речами, як одяг, взуття, тобто це робить їх життя комфортніше.
Світлана Петрівна зазначає, у поважний вік все одно хоче одягатися гарно, там пенсії на покупку нового одягу не вистачає.
Хоч і старий, а хоче одітися, щоб було прилічно, от, щоб були вещі красиві, все. І не тільки щоб Це прийти сюди, взяти, а щоб воно на тобі гарно стояло і піднімало тобі настрій.
Детальну інформацію охочі можуть дізнатися за номером телефону нуль шістдесят сім двісті двадцять п'ять п'ятдесят два нуль нуль. А чистий та охайний одяг можна передавати в спеціальні баки, які розташовані по місту.
По місту Черкаси е, встановлені баки е, за адресою вулиця Жужома, сім, вулиця Шевченка, триста п'ятдесят два, вулиці Праведниці Шулежко, е, тринадцять А та вулиця Святослава Хороброго, сім дріб п'ять. Е, В ці баки е, мешканці міста Черкаси можуть приносити свої непотрібні речі, е, але речі повинні бути в належному стані, е, чисті, охайні, випрані, складені в пакети.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».